Ядерна зброя у Білорусі реальна загроза чи черговий шантаж? Я тобі скажу більше, якби в Україні була ядерна зброя, то Росія б не напала. Ісланд, Пласера, Шанвапен і Беларусь ват еде, тріктіхут, Елепутінськ політійська Ядерна зброя у Білорусі. Реальна загроза чи черговий шантаж? Путін заявив, що Москва та Мінськ погодили розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, і нібито приводом до цього стала заява Великої Британії про постачання Україні боєприпасів зі збідненим Буде раном чилюкраїнабудеві вара Мір уруліга буревівара уруліґер і Давайте послухаємо, як на ці заяви реагують у Швеції. і да ми зустрічаємось з найвідомішим шведським політологом Рольф Поршеріт. Запитаємо його експертну думку. До речі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати цікаві абсолютно ексклюзивні інтерв'ю з українською озвучкою скашен вапен по білоруській марольф. Моє перше запитання для чого в Росії тактична ядерна зброя у Білорусі? Ти гювідсок Етгут. Я думаю, що це погроза, яку Росія демонструє країнам НАТО, а також і Швеції, яка поки що не вступила до НАТО. Це ще один маневр Росії: спроба залякати західні країни і натиснути на них, щоб ті перестали надавати Україні інноваційну зброю, техніку, фінансову допомогу. Це спроба Росії зробити так. Щоб захід злякався і дистанціювався від України, Путін неодноразово намагався налякати країни НАТО своїми діями, і звичайно, люди занепокоєні ситуацією з ядерним озброєнням. Але я думаю, що ядерна зброя в Білорусі це насамперед погроза. чи можемо сказати, що це останній козир Путіна, щоб залякати Захід? Ja, lite grann så är det. det. Det finns inte så mycket mer. Han har ju kärnvapnen, taktiska kärnvapen. Бо більш нічого не залишилося. У нього є тактична ядерна зброя, також стратегічна ядерна зброя, яка є ще більш небезпечною і має набагато більшу вибухову силу. Це те, чим він може погрожувати, і він може її застосувати. Цього не можна виключати, тому що без сумніву можна сказати, що військовий конфлікт за цей рік значно загострився. Росія витратила великі ресурси на цю війну. Країни НАТО дали зброю, амуніцію, хоча з самого початку це не планувалось. Я вікаркомогофремборіна. Згадай, на початку війни ми тут в Швеції відправляли тільки шоломи, бронежилети, Франція і Німеччина взагалі боялися відправляти допомогу. Зараз все змінилося. Дійшло до рівня бойової авіації. Деякі країни відправили бойові літаки, тому те, що Росія погрожує ядерною зброєю, це їх реакція на допомогу Україні. Вони хочуть цим сказати. Гляньте, ми такі сильні. Вам варто нас боятися. Але звичайно, якщо дійде до використання ядерної зброї, то наслідки можуть бути фатальними насамперед для території України та її сусідів. наскільки великим є ризик того, що Росія застосує ядерну зброю? це досить складне запитання. Я так думаю, і західні експерти, які аналізують ситуацію, вважають, що ризик використання ядерної зброї є малим. Думаю, що на даний момент це погроза, але як я і раніше сказав, що не можна виключати ймовірності застосування ядерної зброї, коли мова заходить за Путіна. Путіна притиснули до стіни. Неможливо спрогнозувати, яким буде його наступний крок. Залежить від наступу та розвитку подій на фронті. Чи не вважаєш ти, що ядерна зброя? Це спосіб сказати заходу. Перестаньте допомагати Україні звичайно з самого початку ціль Росії будь-яким шляхом роз'єднати Європу. Роз'єднати Європу в тому, що стосується надання допомоги Україні. Одні європейські країни більше допомагають Україні, інші менше або взагалі ніяк не допомагають. Будь-яка розбіжність, непогодженість європейських країн у питанні України це своєрідна перемога для Росії. Країни НАТО називають розміщення ядерної зброї в Білорусі безвідповідальною і небезпечною риторикою зі сторони Росії. Чи погоджуєшся з цим? в звичайно, що це небезпечна політика, яку веде Путін, і не гидує використання будь-яких засобів, щоб досягти своїх цілей. спочатку він каже, що воює проти так званих українських нацистів, щоб звільнити Україну і повернути в так звану радянську сім'ю Айнамут ангрепетфрнатоденгісторії безкрійні суміфольстенди потім він каже, що буде звільняти Україну від загрози з боку країн НАТО. Просто нісенітниці усіляки він верзе і не варто забувати, що Путін і Росія дуже ізольовані сьогодні у світі, але в них є напівпідтримка від сильного партнеру від Китаю. А Китай це велика нація, яка через декілька десятиліть може мати дуже великий вплив у всьому світі якщо повернемося до ядерної зброї, як думаєш, Путін просто залякує, чи таки дійсно розмістить тактичну ядерну зброю в Білорусі? Так, Перший крок може бути, що вони розмістять тактичну ядерну зброю в Білорусі. Другий крок це можливий натиск на кнопку. І тоді звичайно, що хід військових подій може кардинально змінитися. Питання в тому, як Відреагують країни НАТО, а це залежить від того, як іде росіяни використають ядерну зброю. Наприклад, в Чорному морі, щоб показати, що в Росіян є така зброя, і вона вибухнула і дає певні наслідки. в такому випадку. Не думаю, що НАТО якось сильно на це відреагує, але якщо Росіяни використають ядерну зброю в якомусь великому місті в Україні. Тоді є велика ймовірність того, що НАТО втрутиться. Динаміка розвитку військових подій є складною і непередбачуваною. Це ми знаємо ще з уроків історії. Є стільки факторів, які впливають на те, як закінчиться війна. Але причина, чому та чи інша країна має ядерну зброю, тому що вони знають, що наявність ядерної зброї. Це гарантія того, що інші країни побояться на них напасти. Це повідомлення для всіх країн, що в нас є ядерна зброя, і ми можемо її використати, якщо ви наблизитесь і тому з однієї сторони Україна ніби й хотіла зробити добре, коли відмовилася у 1994 році від ядерної зброї. А з іншої сторони, цей Будапештський меморандум, який гарантував Україні безпеку, як бачимо, нічого не вартий. Мій батько сказав, що це рішення тодішнього українського президента відмовитись від ядерної зброї було абсолютно безглуздим. Звичайно, що це було погане рішення. Наприклад, Північна Корея активно розширює свої ядерні запаси. Вони прямо заявляють світу, будете втручатися. Ми застосуємо ядерну зброю. Я, Я тобі скажу більше: якби в Україні була ядерна зброя, то Росія б не напала. Ось так. Чи є розміщення ядерної зброї в Білорусі своєрідною відповіддю на те, що Великобританія збирається постачати Україні боєприпаси зі збідненим ураном? Удармат Уран тюлюкана просто нісенітниці, збіднений уран ніяким боком не причетний до ядерного зброєння. Ти зрозуміло навіть школяру, що зброя зі збідненим ураном це просто надуманий привід виправдання, яке росіяни придумали для того, щоб розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі. Det ska inte kännas lika besvärande att de plötsligt placerar ut taktiska kärnvapen. Så ser det ut. Något som är farligt är taktiska kärnvapen. будь яка ядерна зброя є небезпечною. Вага тактичної ядерної зброї варіюється від кілотони до сотень кілотон. Стратегічна ядерна зброя більша і важить до однієї тисячі кілотон. Вона може зрівняти із землею ціле місто. Радіус ураження тактичної зброї все одно є великим. Така зброя може задати великої шкоди цілому місту, тому її використання взагалі має бути заборонене med dem som, Ja. Men borde vi vara Чи маємо ми ще більше хвилюватися тут у Швеці? Det här är den allvarligaste situation som. Сом його воротміомефелюсіста на ваш хето ситуація є загрозливою навіть і для Швеції. Я народився в 47-му році, і з тих часів, як я живу, тобто після другої світової війни, на сьогоднішній день ситуація є дуже небезпечною. Коли розвалили берлінську стіну, ми думали, що серйозний конфлікт позаду, і тепер у Європі буде все спокійно. Але як бачимо, не так сталося, як гадалося. Загроза зі сторони Росії наростає. Путін чітко заявляє, що хоче повернути радянський союз. att bygga uta sin imperium. Jag sitter i imperium men då de gamla östeuropeiska staterna som som en buffert tror jag mot mot Europa. Den den säkerhetspolitiska utvecklingen i Europa är helt наразі ситуація така, що існує загроза безпеки та цілісності для всієї Європи. Зокрема, великий ризик існує для країн Балтії. Саме ці країни надають потужну допомогу Україні в протистоянні з Росією. Їхнє щастя, що вони встигли вступити у військовий альянс НАТО, Фінляндія приєдналася до НАТО в зв'язку з існуючою загрозою, і наразі черга Швеції. Якщо бути відвертим, то все, що завгодно, може трапитися. Це може бути велика війна. är ja, i, i den meningen att om Putin av olika skäl då, som jag pratat om här nu, skulle наприклад, якщо в Путіна вийде захопити велику частину України, тоді так, але дуже складно спрогнозувати, як буде йти розвиток подій на фронті. Просто навіть заморозка цього конфлікту зі сторони Росії є дуже небезпечною. Зараз вони вдовольнилися Кримом і частиною Донбасу, а потім знову будуть намагатися пройти вперед, відірвати ще шматок України. stor risk att fortsätta att trycka på пауза, пауза, а потім знову. Вони цими терроатаками можуть продовжувати того мучити людей в Україні, і це звичайно дуже прикро. Тому так наразі ситуація є дуже загостреною і небезпечною як для України, так і для всієї Європи. Жіалполітиксоєде анленінгіл Європа. Уя не сторі і край так так фан'ятареві інтерв'ю. Роль, дякую тобі за це інтерв'ю. Я обов'язково його озвучу українською мовою. Думаю, що українцям буде цікаво почути наше інтерв'ю. Що ж, на сьогодні це все. Напишіть в коментарях вашу думку, що думаєте ви, шантаж, політична гра чи реальна загроза. Якщо вам сподобалось моє відео, ви хочете подивитися ще більше цікавих інтерв'ю з шведськими експертами, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал. Мене звати Анна Бєрман. Побачимось!